І всім привіт! З вами я, wowanos mer. І це сьогодні не відео по якійсь гри, грі. <laughs> Хоча ви можете зараз бачити у себе на фоні гру. Це просто інформативне відео. Я б хотів поговорити про <clears throat> декілька таких важливих речей, які скоро мають відбутися на моєму каналі. Як ви можете побачити, в мене вже є навіть не п'ятдесят підписників, а п'ятдесят один підписник. Тому після закінчення конкурсу цього, що в нас є, а я думаю, що він закінчиться вже через день-два після виходу цього відео. Тому почнеться новий. І там будуть доволі непогані нагороди, які ви можете виграти. А тепер е, перейдемо до іще важливішої новини. Ну, перед цим я ж мушу нас, нам щось сказати. Ну, коротше, дякую вам за те, що ви підтримуєте мене, ставите мені лайки, підписуєтеся на мій канал, слідкуєте за моїми відео і так далі. Це дуже приємно для мене. І я хочу всіх нас сильно е- привітати з тим, що у нас вже є п'ятдесят підписників, навіть уже п'ятдесят один на момент зйомки цього відео. І давайте перейдемо до важливішої новини. <clears throat> А тепер поговоримо ми про е, те, що я хотів поговорити ще, коли я виклав в спільноту одне фото, е, яке я вам вже, напевно, сказало, що скоро буде другий сезон анархічного виживання. Так, і зараз я вам його фактично анонсую. Ну, розкажу, чим він буде кращий і так далі. Кращий він буде тим, що на кінець-то можна буде грати із Bedrock версії. Тому Java і Bedrock буде з'єднана. І тому сезон буде другий називатися Анархічне виживання. Приєднання Bedrock версії. Ну, ну, поки що я ще працюю над назвою. <laughs> Я дум... ну, але поки що думаю, що це буде... Це поки що тестова назва, але Вероятніше всього, я не буду її міняти. Ну, це ще побачимо. Е, нас чека- будуть чекати нові пригоди. Перший сезон, так скажемо, був як тестовий, пілотний. І цей сезон вже буде не пілотний, тому буде набагато більше серій. Е, зайти зможе кожен пограти з телефону, з приставки, наприклад, Xbox, PlayStation або Nintendo Switch. Е, це ще на, на комп'ютері через Bedrock версію або Java версію можна буде зайти. Можна грати на планшеті, можна грати на iOS, Android, ну, коротше, різних платформах, тільки на яких є Java або Bedrock версія Minecraft. Потребуюча версія буде один дев'ятнадцять, один крапка дев'ятнадцять крапка три для Java, а для <clears throat> нашої Bedrock треба буде мати один крапка дев'ятнадцять крапка двадцять до, на даний момент, один крапка дев'ятнадцять крапка п'ятдесят один. Так. Тому треба мати хоча б більш-менш хороше залізо в телефоні. А, ну, не лише в смартфонах. Ну, в принципі, навіть на слабеньких девайсах потягне Minecraft Bedrock Edition, тому що він менше оперативної пам'яті ж, е, їсть, ніж <laughs> Java Edition. Ще буде нова карта. Знову ж таки, це буде без правил. Анархія — це без правил, це можемо робити все, що хочемо. Я буду іноді проводити на своєму анархічному сервері конкурси, наприклад, на бу- <laughs> будівництво, будівництво з різними призами, які можна виграти. Серій буд-, обіцяю, що буде, ну, хоча б в два рази більше, ніж в минулому сезоні, <laughs> а точніше, як мінімум шість серій. Тому ви можете на них спокійно чекати. Я надіюся, що вам це маленьке інформативне відео сподобалося. А з вами був я, Wowanos mer. Пока, пока.